Питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде, це буде для нас, для всіх виклик. І ми будемо захищати максимально Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто. Президент Трамп і сьогодні, і сьогодні а від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякі території. У мене була сьогодні така теза, ми, я не буду про все говорити, про що ми говорили з точки зору цього питання, тому що я чесно вважаю, і я сьогодні це сказав, я не хочу глибоко йти в це питання по одній тільки причині. Я вважаю, що у нас буде кілька етапів розмов, буде, якщо не одразу припинення вогню, а часткове, значить, ось вам пункт один, часткове, а далі буде все одно всеосяжне тиша, всеосяжне припинення вогню, а я вважаю, що воно все одно буде, і я вважаю, що ми близькі до таких рішень, і якщо американці будуть дуже сильно намагатися це зробити, вони, вони зроблять це, бо від нас є точно добра воля, і, і Європа вся, всі ми підтримуємо це на сьогодні. І потім, коли ми перейдемо до складного періоду, те, що зараз відбувається з нами, я маю на увазі дипломатично, як би це, ну, я розумію наших людей, їм складно все це, да, але вони повинні зрозуміти. Дивіться, ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль як, з тих моментів, які нас чекають. І я абсолютно до цього готовий і хочу, щоб ми всі країною були спокійно, спокійно. Ми до всього повинні бути готові, до будь-яких розмов. Це розмови. У нас є чітка позиція, вона, я вважаю, вона справедлива, правильна, значить, ми маємо рацію на, на те, щоб мати гучний голос з точки зору і цього питання також. І тому я чесно кажу команді президента Трампа, що я вважаю, що ми повинні пройти ці перші кроки, а потім переходити до закінчення війни, серед питань якого закінчення є і питання території. А, на мою думку, я навів сьогодні приклад, я пояснив, дивіться, є і справедливість, є і сила, я розумію, те, що русські зараз контролюють, нам складно, але є і логіка.
Всьому у нас є регіони, просто є регіони, є міста, є містечки, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите місця або містечка без життя. Ніхто не повернеться в половину міста. І якщо десь це повернеться, якщо це буде станеться з великими якимись містами, то це буде Берлін. Я сказав чесно президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми таких багато міст. Я, я думаю, що ми один одного зрозуміли, що це, це не варіант. Берлінська стіна – це не варіант. І тому ми будемо а, пробувати ну, менеджерувати це питання. А це що стосується території. Про дітей, дивіться, ну, а, про дітей зрозуміло, що діти повинні повернутися. Є складність, ми дітей не міняємо ні на кого. І доброї волі від Росії не думаю, що ми дочекаємо щодо там, розумієте, таких питань, так, чутливих. Я думаю, що тут нам потрібно всім працювати. Я думаю, там, де у нас є родичі, близькі, рідні, максимально всі, там у нас є не тільки права, а там у нас є можливість повернути дітей. Е, тому що, ви розумієте, да? Тобто, абсолютно зрозуміло. Я вважаю, що ми будемо боротися за всіх дітей, а думаю, що нам буде складно з сирітами. Нам буде складно. Ми повинні всіх повертати.